Це я накупила собі у дорогу і привезла в Україну. Зараз розповім, як я це везла. І все це лишила, ну, окрім суші, я їх з'їла відразу і випила шот, такий овочевий. А, так ось, все я привезла в Україну і лишила у пакеті у автобусі. Так, про дорогу в Україну. Спочатку я приїхала машиною на Дублін години три, почекала на літак. Три з половиною години я летіла у літаку. У Варшаві я була з дев'ятої вечора до, до ем, пів на першу. Згадаю, <laughs> потім я сіла в наш український автобус і, ну, не, не о дев'ятій, як було написано, а десь пів на одинадцяту я була у Львові. Тобто більше доби я їхала. А ще погано спала, тобто я, я просто була, ну, в такому стані, що <laughs> все, що я везла, все, що я змогла ввести в Україну, можна везти, ну, там якісь, вони навіть не перевіряли дуже якусь їжу. Я думала, що я приїду, поїм, щоб не виходити навіть з квартири. Ну, єдине, що водички треба десь було купити, думала, чогось, що на вокзалі я її куплю. Так ось, все лишила. І, ну, мені було незручно вже повертатися, думаю, ну, кажу, вибачте, там сміття я лишила. <laughs> Вони кажуть, так, нічого страшного, ми викинемо. Ось така от дорога.